Дівчатка, вітаю вас з восьмим березня. Бажаю вам жіночого здоров'я і жіночого щастя. Ну і скорішого миру. А головне, дівчата, жіночого здоров'я. Як буде у вас женське здоров'я, то все буде класно. Понимаєте? Тоді в сім'ї буде злагода. Ну і мир над головою. В Америці ніхто це не відмічає особо. Ой, це, по-моєму, День матері, ну я не знаю. Стівен, ну, это, <laughs> по-моєму, в прошлом году він даже забув. Короче, він не помнить про цей праздник, потому що ніхто його не відмічає. Ну, в этом году щось я там була промовилася, і він, ну, він не запомнив. Ну, я йому напомнила. Він мені подарив эти конфетки просто. Ну, конфетки не просто, вони прийшли в посилки. Їх тут не продають, это See's Candy, это из западного побережья. Він заказав на Амазоні чи на сайті, не знаю, якийсь прыщик. І вони прийшли прямо в посилки з такими спеціальними штуками, которые охлаждают. Ну, какая-то жидкость в пакетах, щоб вони не розтаяли. Ну, думаю, він ще мені цвіточки подарить. Ще до нас сьогодні приїжджають діти. І я з утра, мене Стівен везе, я здаю тест в своїй шко... в університеті. А він з дітьми буде мене ждати, після теста забирає. Це Денчик воду п'є. Після теста мене забирає, і ми їдемо в океанаріум. Я там трошки вам поснімаю. Ми там вже були в прошлом году, когда були весною. Здесь, в Атланте, еще живя в Лас-Вегасе. Вот. Ми поїдемо, короче, в цей океанаріум, подивимося, погуляємо, а потім приїдемо додому і повечеряємо. Вечерю готова Стівен, не я. Денчик хлеще воду. Стівен не храпить. Це Денчик храпить все время. Це не Стівен хлеще воду. Блядь, все треба розказувати, бо як почну писати. Ладно, дівчатка, з восьмим березня. Люблю вас, кохаю, цілую, обнімаю.